Здравия желаю.
Добрий день.
Областной взвод Д П С, Д В М
Добрий день.
Талон техосмотра один.
Причину зупиночки мені назвіть.
Що ви кажете?
Причину зупиночки мені назвіть.
Талон техосмотра один на стеклі. Повинно бути два техогляда.
Ага.
Експлуатація транспортного засобу без талона техогляду забороняється. Пункт правил тридцять один три Б.
Угу. Ваші, ваші документи, будь ласка, покажіть.
Я бачу тільки один талон.
Да, там блокнотик у вас. Не хватить.
Петрович! Петрович! Понятого дай сюда! Да, да.
Будь ласка, ще раз.
А, будь ласка.
Двох понятих надо, а не одного. Що.
Двух, двух. Еще одного.
Ще раз. Скажіть. нуль п'ять, нуль три. До якого дійсно? Вида? А, дванадцять. п'ятнадцятий рік, номер жетона нуль шість сорок сім. сорок сім. Яке число? нуль
Э, причина зупинки, поясняю водителю, пункт правил тридцять один три, талон тех- техогляду один тільки на этом.
десять,
Зупинив перевірити техогляд на причеп.
десять.
Е, е, документи ваші теж, будь ласка, зараз я перепишу все.
Добрий день.
І об'яснення від понятого. Що була причина остановки для...
Причина зупинки була та- талон техогляду.
Так.
Є талон техогляду.
Дивіться, бачите талон техогляду?
Талон техогляду ось.
Бачу.
Є.
А де він должен знаходитися?
Разом з реєстраційними документами. Закон України про дорожній рух читайте. Закон України про дорожній рух чітко і ясно регламентує, де должен знаходитись талон техогляду. А оскільки на транспортному засобі...
Правильно.
Я не балакав, товариш капітан.
Да я вас знаю прекрасно, Сахновщик.
Оскільки... Оскільки на транспортному засобі...
Я вас знаю очень хорошо. Мы с вами общались не первый раз.
Камера снимает. Слухайте, да. Оскільки на транспортному засобі відсутнє лобове скло, конструктивно відсутнє лобове скло, талон техогляду должен знаходитись разом з реєстраційними документами.
В смысле, еще раз объясните, как это конструктивно не находится?
Конструктивно відсутнє лобове скло.
Как оно?
Закон України про дорожній рух, ви зобов'язані його знати, товариш капітан.
Не, подождите, вы...
Ваші документи, будь ласка, я з вами не хочу розмовляти, поки ви не покажете мені свої документи.
Да вы мои уже записывали десять раз. Капитан Мироненко, у вас.
І ще, і ще хочу записати.
Можете записывать. У вас...
А ви мої, а ви мої вже десять разів дивились документи.
Я ваши дивився не більше даже.
Да. О, а і я ваші.
Ну, про ваши... Не, так вы, вы же говорите, что вы правы.
І я ваші.
Вы не правы. Да пускай.
Снимайте, правда.
Есть право дорожного, дорожного движения.
А що вам бояться нічого, товариш прапорщик, чого ви переживаєте за
А там, а там чего? Я
А я не
камеру?
правильно.
переживаю.
Правильно.
Я не переживаю.
Вона знімає, да, і все нормально.
Що, що я переживаю? Я не переживаю. Я зупинив вас за- вполне законно.
Да. Я вам показав техогляд.
Е, показали.
И откройте три единицы.
Можна їхати.
Вы же должны знать, вы же знаете все у нас.
Я знаю, у мене все є, да.
Я помню. Там написано, отсутствие талона техосмотра тоже является причиной для зупинки.
Да. Да, да, да. Я ж, ска- я ж сказав, я ж сказав, де він должен бути.
В правилах повинно, повинно правила дорожнего
Він по...
Де? Ну, це правила дорожнього руху.
движения написано в правом нижнем углу.
Правом до...
Комментарии возьмите, почитайте. Вот вам как...
Ні, у мене є право дорожнього руху.
Не, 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 послушайте. Вы берите для себя, для себя, чтобы знать уже, как, как большой э, знаток правил дорожного движения, возьмите с комментариями.
Ага. Да. А я вам сделаю виписку із закону України про дорожній рух.
То вопросов нет. И, по, и как раз э, будем знать больше. Вы больше, я больше.
О, а я вам в следующий раз привезу.
Без питань. Вот возьмите, возьмите комментарии и почитайте.
Закон, виписку.
Там написано в правом нижнем углу.
З лобового скла, да.
Лобового скла, да.
Да, транспортного засобу.
Да. А у вас что, не транспортный засоб?
Да. Прицеп є окремим транспортним засобом, окремо проходить техогляд, підождіть, окремим транспортним засобом, окремо проходить техогляд, окремо проходить реєстрацію, є в нього окремий номерний знак.
Ви це йде автопоїзд. А звідки я знаю, що у вас він є? Може, ви не пройшли його.
Ні, ну ви ж подивились, я вам показав.
Так ви поки... А я ж не бачив, що він був повністю.
Ну, так і все. Ви мені сказали причину зупинки,
Не, ну причину зупинки.
Ви спросили причину зупинки, я вам пояснив.
да. Да, все, я можу їхати.
Так можете, конечно.
Все, до побачення, товариш прапорщик.
До побачення.